Один, два, три. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ «Нумерація чисел у межах тисячі, додавання і віднімання в межах тисячі». Сьогодні працюватимемо з нерівностями зі змінною, шукатимемо розв'язки нерівностей зі змінною і виконуватимемо арифметичні дії з іменованими числами. Ми вже неодноразово розглядали з тобою числові нерівності. Нерівності, які містять один із знаків більше або менше числа, знаки арифметичних дій та дужки називають числовими нерівностями. Наприклад, двадцять менше, ніж тридцять сім, чотири плюс сімнадцять більше за вісімнадцять, дев'ять помножити на п'ять плюс сім менше сімдесяти. Це приклади числових нерівностей, правильних, істинних. Нерівність, що містить невідоме число, позначене буквою, називають нерівністю зі змінною. Х менше п'яти, а плюс два більше семи, b помножити на дев'ять мінус три менше тридцяти шести. Тобто, якщо у нас є запис із знаком більше або менше, це нерівність. А якщо ще є й буква, то нерівність така називається нерівністю зі змінною. Давай повторимо з тобою. Числові нерівності – це такі двадцять менше тридцяти семи. Тобто є знак більше або менше і числа. Або і дії можуть бути чотири плюс сімнадцять – це більше, ніж вісімнадцять. Або навіть декілька дій дев'ять помножити на п'ять плюс сім менше сімдесяти. Це числові нерівності. Тепер ми з тобою дізналися про те, що є нерівності зі змінною. Це нерівності, які крім знака більше або менше, містять букву х менше п'яти, а плюс два більше семи, b помножити на дев'ять мінус три менше тридцяти шести. Якщо нерівність містить букву, вона називається нерівність зі змінною. Завдання один. Давай з тобою виконаємо його. Випиши спочатку правильні або істинні числові нерівності, а потім нерівності зі змінною. Отож, записуємо числові нерівності. Обиратимемо лише правильні. сім більше шести. Це числова нерівність. Вона правильна, тому ми її записуємо. дев'ять менше восьми. Чи правильно це? Ні, неправильно. Це хибна числова нерівність. Неправильна, записувати її не будемо. Наступна. Б плюс два більше сімнадцяти.
Ця нерівність містить букву, отож це нерівність зі змінною. Зараз ми писати її не будемо. три плюс сім більше, ніж вісім. Чи правильно це? Обчислимо три плюс сім. десять. десять більше восьми. Так, це правильно. Отож цю нерівність числову ми запишемо. дев'ять мінус два менше десяти. Чи правильна ця нерівність? Обчислимо дев'ять мінус два. Буде сім. сім менше десяти. Так, отож запишемо її у зошит. Наступна нерівність а мінус п'ять більше дев'ятнадцяти. Містить букву С нерівність зі змінною. Писати її будемо потім. чотири плюс сім більше одинадцяти. Чи правильна це числова нерівність? Треба обчислити чотири плюс сім. Буде одинадцять. У нас виходить одинадцять більше одинадцяти. Так, неправильно. Це хибна числова нерівність, неправильна. Записувати її не будемо. Наступна сім мінус три менше двадцяти п'яти. Чи правильна вона? Звичайно, правильна. Навіть не обчислюючи, нам видно, що сім мінус три – це одноцифрові числа, і їхня відповідь точно буде менша, ніж двадцять п'ять, бо в них ще й віднімання, да? Але можеш для впевненості порахувати, сім мінус три буде чотири, чотири менше двадцяти п'яти. Звичайно, запишемо, бо це правильна або істинна числова нерівність. Тепер запишемо нерівності зі змінною. У нас їх вийшло дві. Одна з буквочкою Б, Б плюс два більше сімнадцяти, і друга з буквочкою А, А мінус п'ять більше дев'ятнадцяти. Давай розглянемо з тобою нерівність х плюс два менше шести. Якщо замість х у вираз х плюс два підставити різні числа, то значення виразу х плюс два буде змінюватися. Цим, зокрема, можна пояснити і назву нерівностей зі змінними. Їх називали нерівності зі змінними, бо від зміни значення букви змінюється значення виразу. Якщо в нерівність х плюс два поставити замість х три, то нерівність виглядатиме так. три плюс два менше шести. три плюс два буде п'ять, п'ять менше, ніж шість. Отже, це правильна числова нерівність. А число три в такому випадку називають розв'язком нерівності зі змінною. Бо число три зробило нерівність із буквою правильною числовою нерівністю. Отож, розв'язок нерівності – це значення невідомого, за якого нерівність зі змінною перетворюється на правильну числову нерівність.
Ще раз. Значення невідомого, тобто коли ми замість букви ставимо якесь значення, якесь число, і нерівність у цьому випадку зі змінною перетворюється на правильну числову нерівність, то це число є розв'язком нерівності. Давай розглянемо ще раз. Повторимо це правило. Значення невідомого, за якого нерівність зі змінною перетворюється на правильну числову нерівність, називають розв'язком нерівності. Наприклад, ось нерівність зі змінною буквою Б. Якщо ми замість букви Б поставимо число шістнадцять, то наша нерівність виглядатиме ось так. Вона буде якою? Давай обчислимо шістнадцять плюс два. Буде вісімнадцять. вісімнадцять більше сімнадцяти. Отож це правильна числова нерівність у нас утворилася, а число шістнадцять називають розв'язком нерівності. Давай виконаємо з тобою завдання два. Які із чисел х дорівнює тринадцять, х дорівнює сім, х дорівнює п'ять чи х дорівнює двадцять є розв'язками нерівності х менше дев'яти? Давай запишемо цю нерівність. В цю нерівність нам треба підставляти дані числа тринадцять, сім, п'ять і двадцять і обрати ті, які є розв'язками нерівності, тобто х менше дев'яти перетвориться у правильну числову. Давай візьмемо перше число х дорівнює тринадцять. Якщо х дорівнює тринадцять і ми підставимо його у нашу нерівність, то рівність, нерівність виглядатиме отак. тринадцять менше, ніж дев'ять. Це правильно? Ні. Перекреслюємо. Отже, тринадцять не є розв'язком нашої нерівності зі змінною. Давай візьмемо інше значення х сім. Якщо х дорівнює сім, то наша нерівність буде виглядати так. сім менше дев'яти. Це правильно? Правильно. Отже, число сім є розв'язком нерівності х менше дев'яти. Давай візьмемо наступне число п'ять. Якщо х дорівнює п'яти, то наша числова нерівність виглядатиме як п'ять менше дев'яти. Це правильно? Правильно. Отож п'ять також є розв'язком нашої нерівності х менше дев'яти. І останнє х дорівнює двадцяти. Якщо ми замість х поставимо двадцять, то наша нерівність виглядатиме так. двадцять менше дев'яти. Це правильно? Ні. Перекреслимо цей знак, і двадцять не є розв'язком нерівності. Дивись, нам дали чотири числа, але розв'язками нерівності будуть тільки два, х дорівнює сім і х дорівнює п'ять, бо тільки цих два числа перетворили нашу нерівність зі змінною у правильну числову нерівність.
А тепер давай зробимо завдання три. Доберемо самі розв'язки у нерівність y більше п'яти, щоб вона перетворилася у правильну числову. Які ти числа знаєш, які більші за п'ять? Я взяла сім. Якщо y дорівнюватиме семи, то буде наша нерівність виглядати як сім більше п'яти. Отже, це правильно, тож число сім є розв'язком нерівності. Ти можеш зараз записати свої варіанти. А тепер подивимося мої. Х дорівнює десяти. Якщо я замість y поставлю десять, то наша нерівність зі змінною виглядатиме як десять більше п'яти. Це правильно, отож десять – це теж може бути розв'язком нашої нерівності. І ще я взяла число шість. Якщо я поставлю число шість, то наша нерівність зі змінною виглядатиме так. шість більше п'яти. Це числова нерівність, і вона правильна. Тобто ти можеш замість букви Y поставити будь-яке число, яке більше за п'ять, і це число буде розв'язком нерівності. Чи можемо ми поставити замість y чотири? Не можемо, бо чотири менше за п'ять, і числова нерівність буде неправильною. Завдання чотири. Нам треба виконати дії з іменованими числами. Давай згадаємо, як це робити. Записуємо вираз, і ми пам'ятаємо, що в такому випадку ми до дециметрів додаємо дециметри, а до сантиметрів додаємо сантиметри. Додавай, що виходить? вісім дециметрів і дванадцять сантиметрів. Не можна залишати запис дванадцять сантиметрів, бо в дванадцяти сантиметрах є один дециметр і два сантиметри. Отож, один дециметр віднесемо до дециметрів і буде дев'ять дециметрів і два сантиметри. Такий самий вираз можна робити інакше. Можна дециметри і сантиметри виразити в сантиметрах. І в нас вийде шістдесят три сантиметри плюс двадцять дев'ять сантиметрів. Разом буде дев'яносто два сантиметри. Тепер оцей запис треба розділити на дециметри і сантиметри. десять сантиметрів – це один дециметр. Отож, у сантиметрах скільки десятків, стільки дециметрів. дев'ять дециметрів – два сантиметри. Віднімання також є два способи. Можемо віднімати дециметри, у нас тут сантиметри і міліметри. Сантиметри від сантиметрів, міліметри від міліметрів. Але тут треба бути дуже уважними. Подивитися, дивися, сантиметри все нормально. А з міліметрами, подивись, що у нас від п'яти міліметрів шість міліметрів прийдеться нам віднімати. А такого робити ми точно не можемо, бо п'ять міліметрів це менше, ніж шість. Тому в першому числі ми забираємо один сантиметр Для того, щоб перенести його в міліметри. один сантиметр – це десять міліметрів, і вже у нас виходить не вісім сантиметрів п'ять міліметрів, а сім сантиметрів і п'ятнадцять міліметрів. І віднімаємо три сантиметри шість міліметрів. Тепер у нас нормально буде. Дивися, сім мінус три, і міліметри – це п'ятнадцять мінус шість. Від п'ятнадцяти шість ми вже можемо відняти. сім віднімаємо три, буде чотири сантиметри, і від п'ятнадцяти міліметрів віднімаємо шість міліметрів, виходить дев'ять міліметрів. Отож, чотири сантиметри і дев'ять міліметрів. Можна робити інакше. Можна сантиметри і міліметри виразити в міліметрах і віднімати як двоцифрові числа. вісім сантиметрів п'ять міліметрів – це вісімдесят п'ять міліметрів. три сантиметри шість міліметрів – це тридцять шість міліметрів. Від вісімдесяти п'яти віднімаємо тридцять шість, виходить сорок дев'ять міліметрів. Тепер цей запис треба розділити на сантиметри і міліметри. десять міліметрів – це один сантиметр. Отож, скільки десятків, стільки сантиметрів. чотири сантиметри дев'ять міліметрів. Пам'ятай, ти завжди обираєш один із способів, який тобі зрозуміліший і який тобі більше подобається. Далі завдання ти можеш виконувати самостійно. Це зовсім не складно. Спробуй, а потім перевіриш. Отож, перевіряємо другий стовпчик. Виглядатиме так. вісім центнерів, тридцять кілограмів, мінус один центнер. Від центнерів віднімаємо центнери. Кілограми залишаться так само, нічого не зміниться. Отож, відповідь сім центнерів і тридцять кілограмів. два метри двадцять сантиметрів плюс п'ять метрів. Додаємо лише метри, сантиметри залишаться так само. Відповідь сім метрів двадцять сантиметрів. Далі у нас іде вже дві дії. п'ять годин помножити на три буде п'ятнадцять годин. І до п'ятнадцяти годин додаємо дві години, а хвилини залишаться без змін. Отже, сімнадцять годин тридцять хвилин. І останнє, знову у нас є дія, виконаємо її. двадцять хвилин поділимо на п'ять буде чотири хвилини. І тепер до чотирьох хвилин додамо дві хвилини вісім секунд. Хвилини додаємо до хвилин, секунди без змін. шість хвилин вісім секунд. Сподіваюсь, ти працював і працювала самостійно. Завдання п'ять – це задача. Зверни увагу, це задача на повторення, отож ти можеш цю задачу спробувати розв'язувати самостійно. На пошиття п'яти жіночих суконь витратили п'ятнадцять метрів тканини. На одну дівочу сукню треба на один метр тканини менше, ніж на жіночу. Скільки дівочих суконь можна пошити з восьми метрів тканини? Подивись, це тканина і жіночі сукні.
Це тканина і дівочі сукні. Дівчинка менша за жінку, отже їй треба на плаття менше тканини. Подивись, навіть зображена платтячко меншого розміру. Щоб нам знайти, скільки ми можемо пошити дівочих суконь з восьми метрів, нам треба знати, скільки метрів тканини треба витратити на одне плаття. Але ми не знаємо скільки, ми лише знаємо, що менше, ніж на жіночу. Тобто від тої тканини, яку витрачають на одну жіночу сукню, треба відняти один метр, і ми дізнаємося. Але ми не знаємо, скільки на одну жіночу. Ми знаємо, що на п'ять суконь для жінки треба п'ятнадцять метрів. Чи можемо ми, маючи такі дані, знайти, скільки треба тканини на одну жіночу сукню? Звичайно, можемо. п'ятнадцять метрів поділимо на п'ять суконь і знайдемо, що нам треба три метри тканини на одну жіночу сукню. А на дівочу треба на один метр менше. Це що ми зробимо? Так, від трьох віднімемо один і знайдемо два метри на одну дівочу сукню. Тепер, знаючи, що на одну дівочу сукню витрачаємо два метри тканини, а метрів тканини у нас вісім. Скільки разів вісім більше, ніж два метри? Стільки буде й суконь, правда? вісім ділимо на два і знаходимо чотири сукні. Відповідь. чотири дівочі сукні можна пошити із восьми метрів тканини. Задача вісім – це життєва задача. Ми розпочнемо разом, а закінчиш ти потім самостійно. Слухай уважно. У Оленки п'ятдесят гривень. Зошит у клітинку коштує дев'ять гривень, а зошит в лінійку вісім. Наведи кілька варіантів покупки Оленкою зошитів та здачі в кожному випадку. Ну, давай з тобою зробимо так. Позначимо буквочкою А кількість зошитів у клітинку, а буквочкою С кількість зошитів у лінійку. Тоді, щоб порахувати, скільки їй треба грошей заплатити за покупку, ми складемо вираз. дев'ять помножити на А плюс вісім помножити на С. Тобто дев'ять помножити на А – це те, що коштують зошити в клітинку, вісім помножити на С – це те, що коштує, коли вона купує зошити у лінійку. І тепер будемо просто підставляти, підбирати. Наприклад, давай перший варіант візьмемо так. Якщо А дорівнює три, а С дорівнює два.
То тоді наш вираз оцей буде виглядати так. дев'ять помножити на три плюс вісім помножити на два. Дивіться, ми купимо три зошита в клітинку і два зошита в лінійку. Скільки це буде? Порахуємо. двадцять сім це буде за зошиту клітинку. Це за зошиту в лінійку буде шістнадцять. Додамо, виходить сорок три гривні. Це вартість нашої покупки. Тепер порахуємо здачу, бо решту, так? У дівчинки п'ятдесят гривень, а їй треба заплатити сорок три. Як решту знайти? Правильно, від п'ятдесяти віднімемо сорок три, буде сім гривень решти отримує дівчинка в цьому випадку. Давай другий варіант. А якщо дівчинці не треба було так багато зошитів, і вона взяла лише по одному, тоді наш вираз виглядатиме як дев'ять помножити на один і вісім помножити на один. Так? дев'ять множимо на один буде дев'ять, вісім множимо на один буде вісім, виходить, що сімнадцять гривень вартість її покупки. А от решту покупки, яку вона отримає від п'ятдесяти гривень, ти порахуєш самостійно і спробуй ще декілька варіантів. Це твоє домашнє завдання. Попрацюй з нерівностями, зі змінною. Що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку? Ми з тобою говорили про нерівності зі змінною і про те, що таке розв'язок нерівності. Пам'ятаєш, розв'язок нерівності – це число, яке ми ставимо у нерівність зі змінною замість букви, і вона перетворюється на правильну істинну числову нерівність. Тоді це є розв'язком. Ми працювали з іменованими числами, виконували з ними дії. Розв'язали задачу на зведення до одиниці розширено. І життєву задачу. Її мусиш закінчити самостійно, пам'ятай, там треба решту знайти ще. Оціни свою роботу на уроці, як тобі працювалося. Намалюй відповідний смайлик на полі зошита. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.